Накипіло з Володимиром Носковим.
Сумщина, Донеччина та Харківщина і частково все-таки от останнім часом частково Дніпропетровщина. Це нині головні напрямки волонтерських місій зведеної групи консорціуму «Steel», об'єднання низки громадських організацій та благодійних фондів, що займаються евакуацією цивільних з-під обстрілів. Евакуацію проводять на броньованих машинах, адже російські військові не лише стежать за транспортом із безпілотників, а й завдають ударів, застосовують дрони, камікадзе, артилерію, скидають авіабомби. Однією із найактивніших організацій у партнерстві «Steel» є харківська громадська організація «Рух Вільний Харків». Як бронетранспорт змінив якість евакуації, які цілі і виклики стоять нині перед рухом «Вільний Харків»? Про все це в етері Радіо «Накипіло» будемо говорити із засновником і керівником організації Євгеном Бєловим. Пане Євгене, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Євгене, одразу вас запитую про сьогоднішні маршрути, тому що у понеділок ми детально присвятили розмову загостренню ситуації у Вільхуватській громаді, це Куп'янський район, Мілове, зокрема, так, але нам начальник адміністрації Вільхуватської Євген Шаповал говорив, що звідти ще мало є охочих людей виїжджати. Звідки до вас зараз надходять запити?
Якщо ми розглядаємо Харківську область, то зазвичай це Куп'янський напрямок і в цілому Куп'янська громада. Там приблизно вісімдесят відсотків заявок на евакуацію саме з цього регіону. Також ми працюємо по Казачій Лопані. Ось нещодавно на цьому тижні були евакуації з того напрямку, також частково з Великобурлуцького району. Періодично, тим паче там зараз є загострення, тому періодично там з'являються заявки, але в цілому там складна ситуація з точки зору доріг і складна ситуація з, з тим наступом, який там зараз трохи з'явився. Тому поки, поки цей напрямок під під питанням, але якщо там з'явиться нагальна або масова історія евакуації, то ми, звісно, будемо там працювати. Зараз працюємо тільки точково по заявках, які надходять. Але все ж таки вісімдесят відсотків заявок – це саме Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий і Куп'янська громада.
Це що стосується Харківщини. Тепер ви мене буквально скоректували перед етером, сказали, що останній тиждень-два – це Дніпропетровщина.
Так.
Ми зараз стежимо активно, дуже пильно за Дніпропетровщиною, тому що те, що показують мапи Deep State і Інституту вивчення війни американського, так, то армія окупанта наближається до Дніпропетровської області.
Так, ми працюємо також в Дніпропетровській області разом з організаціями. У нас є представлення організації «Steel» в Дніпропетровській області, і також харківські команди і донецькі команди їздять до Дніпропетровської області. У нас там, ну, умовно, два напрямки роботи. Перше – це інформування тих населених пунктів, які ще не знаходяться під прямою загрозою, для того, щоб люди е, могли евакуюватись, особливо сім'ї з дітьми, і також проведення самої евакуації, вивезення з прифронтової або е, ближчої до прифронтової території населених пунктів для того, щоб е, забезпечити безпечне евакуювання там людей з цього регіону.
На Сумщині залишається ситуація дуже небезпечною, чи там трошечки зараз відбувається притишення?
В цілому ми також періодично, у нас наші евакуації саме по Сумському напрямку відбуваються ротаційно, тобто ми заїжджаємо там на кілька днів від трьох до п'яти для того, щоб працювати в цьому регіоні, щоб оперативно реагувати разом там з місцевою владою, з Це Ве Ес, для того, щоб оперативно реагувати на загострення в деяких населених пунктах, щоб ми могли прямо з, умовно, Сум поїхати відразу евакуювати людей або масово, або точково по заявках, що зазвичай ось останній місяць раз на тиждень екіпажі їздять до Сумської області для того, щоб там працювати.
А яким чином працює зведена група консорціуму «Steel»? Це ротаційно, тобто ви, наприклад, приїжджаєте на п'ять днів, відпрацювали, а далі приїжджає наступна зміна, ви цей час відпочиваєте і так міняєтесь, міняєтесь, тому що а, я а, знову подивився на сайт Харківського гуманітарного координаційного центру, і ви про це пишете на сторінці в Instagram. Є низка громадських організацій і благодійних фондів, і які от там наголошуються рівно партнерстві, працюють в межах цього проєкту.
В нас в консорціумі наразі шість організацій. Це організації, які працюють в першому ешелоні евакуації, в яких є досвід, які...
Давайте так скажемо, на першій лінії, можемо так сказати, так?
Да, да, так, можна, можна так.
На першій.
Ну, в нашій сфері це називається перший ешелон. Це
Ну, це я так, щоб людям було більш зрозуміло.
від нуль, від нуля до п'ятнадцяти кілометрів це рахується умовно перший ешелон роботи від лінії бойового зіткнення.
Угу. Так.
Тому в нас є шість організацій, вони представлені в Донецькій, Дніпропетровській, в Сумській і в Харківській області. І е, зазвичай ці організації планово працюють в цих областях і вони самостійно виконують ці заявки. Е, Також у нас є процедура ротації, коли ми їдемо до певного регіону і разом з місцевими організаціями, е, які представлені або консорціумом, або в партнерстві з в цілому організаціями, які працюють в цьому регіоні, працюємо над якимось загостренням, загостреним питанням або допомагаємо їм в їх роботі. Ось харківські їздять до Сумської області, також харківські до Дніпропетровської, донецькі приїжджають на Харківський регіон працювати. І ось так ми проводимо між собою ці такі злагодження першого ешелону, ну, або першої лінії там евакуації, і е, допомагаємо один одному для того, щоб ми це впровадили. У нас також є, ми зараз додаємо екіпажі медичного реагування, коли у нас буде знаходитись карета швидкої допомоги з хлопцями, навченими тактичної медицини, хоча ми і так навчені, але це буде окремий додатковий такий додаток до першого ешелону, віддалене там на відтяжці знаходячись швидка, для того, щоб оперативно реагувати, якщо буде, не дай Бог, якась ситуація.
Тобто ви працюєте на випередження, якщо буде поранення, або ж якщо буде потреба у місцевого населення, яке, ну, так складається, поки що не готово виїхати, але у них там можуть виникати е, проблеми зі здоров'ям.
Це направлено більше на допомогу саме екіпажам, тому що зазвичай в цих регіонах для того, щоб якщо щось, щось трапиться, отримати медичне якесь, медичну якусь допомогу, треба їхати далеко. І є ризик, умовно, там не доїхати до якоїсь там лікарні або там стабілізаційного пункту, або якоїсь ще місцини. А що і швидка туди швидко не приїде, тому ми ну, виношені, щоб ми також на це реагували. Плюс у нас є ситуації, коли ми можемо евакуювати поранених людей, то тому ми також можемо там надавати допомогу цивільним. Але все це в рамках не саме медичної допомоги, як там, наприклад, медицина катастроф працює, а саме з точки зору тактичної медицини, стабілізації людини і потім перенаправлення до медичних закладів.
Я все ж таки хотів би зрозуміти стосовно групи екіпажів, це об'єднані групи, тобто я ж розумію, що на всіх машини не вистачає, правильно? Їх, ну, немає в тій кількості, які би, можливо, вам би хотілося, та? Тому це, наприклад, зараз, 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 та?
У нас шість організацій.
Я хотів зрозуміти, це об'єднані екіпажі чи все-таки ротація? Ви попрацювали, потім інші організації?
В нас шість команд, і тобто шість автівок броньованих, і вони знаходяться в цих регіонах, там умовно чотири в Харківській області або три в Харківській області, одна в Сумській, але зараз в Сумській просто ротаційно працює автівка через Харківську область. Також одна автівка знаходиться в Дніпропетровській області, одна в Донецькій. І вони на плановій основі виконують свої заявки і працюють на цій автівці, виконуючи заявки, які їм надходять оперативно в своєму регіоні. А також ми об'єднуємо ці сили на, для допомоги в якомусь певному регіоні, який зараз є загострення, то автівка разом з командою переїжджає в цей регіон і кілька днів працює в цьому регіоні.
Така команда чисто ваша чи об'єднана?
Кожна команда є індивідуальною, тобто є харківські організації, є донецькі, дніпропетровські.
Ні, <laughs> от дивіться, от харківська організація, да? От є, е, значить, ваш рух, е, є ще п'ять організацій. І от і за яким принципом працюють е, ці команди?
Вони працюють в своєму регіоні самостійно, але по певних правилах і протоколах, які ми заздалегідь всі разом затвердили і погодили, тільки по цих протоколах ми працюємо по безпекові, щоб це склалося як інституція першого ешелону реагування.
Ну, в одній команді представники різних організацій чи ні, чи одна?
Не зовсім зрозумів питання. Є харківські організації, вони працюють...
От, я ж запитую, в одній команді працюють кілька е, харківських організацій, чи, наприклад, е, сьогодні працює команда, е, екіпаж руху «Вільний Харків», завтра працює інша, та.
Зрозумів. Якщо ми кажемо про Дніпропетровський, Сумський і, і Донецький регіон, то там команди представлені тільки своєю організацією. Якщо ми кажемо про роботу в Харківській, в Харківському регіоні, то ми працюємо е, злагоджено, тобто на одну евакуацію може поїхати е, з різних команд е, різні волонтери. І тобто ми
От, оце я і хотів зрозуміти, та, та, та. Добре, а тепер про складність вашої роботи. Ви не приховуєте, описуєте це на сторінці в Інстаграмі, що логістичні маршрути постійно обстрілюються із ер ес зе ве, із дронів та Я розумію, що це відбувалося і до того, як ви почали користуватися броньованими машинами, але сьогодні як їхня наявність вирішує це питання безпеки, чи ну, траплялися вже випадки, коли намагалися влучити?
Так, обстріли, вони не припинялися і до цього, особливо з посиленням використання дронів. Це перше ми так масштабно перший раз ми стикнулися під час минулорічної, умовно, Вовчанської операції, коли вони почали наступ на Вовчанськ, ми там працювали, але тоді в нас не було броньованих автівок, тоді ми в Вовчанськ заїжджали просто на звичайних своїх там цивільних бусах або <clears throat> звичайних автівках. Броньований транспорт був тільки у поліції і Де Ес Ен Ес. В волонтерів їх не було, можливо, точково в когось, в якоїсь організації, але не так, щоб вони масово там задіювалися. Після того, як в цілому створився Steel і ініціатива Steel, після того міжнародні організації задались питанням, а чому волонтери евакуюють в таких місцях на звичайних автівках, це доволі небезпечно, давайте ми створюємо проект, який ем, допоможе їм хоч якось себе захистити. І так з'явилися броньовані автівки у організації, які працюють на першому етапі евакуації. Ем, Ось так, виклики є, є і зараз, і броньована автівка – це просто як додатковий захист, просто як інструмент, але ем, ми все ж таки працюємо там по певних протоколах безпеки, контролюємо, е, намагаємось контролювати або аналізувати через аналізатори роботу е, дронів, і їх там політ, і е, обстріли. У нас є координація з Це Ве Есом для того, щоб ми розуміли ситуацію.
Це В С – це центр...
Е, ні, це, е, це військове співробітництво, я першу абревіатуру, ну, умовно, Центр військового співробітництва.
О, все, супер. Тому що ми завжди просимо розтлумачити абревіатуру для наших слухачів і слухачок. Угу.
Може, я десь помиляюсь, але це військове співробітництво. Тобто вони розуміють ситуацію в регіоні, і ми з ними координуємося для того, щоб знати ситуацію саме в цьому населеному пункті на сьогодні, прямо на зараз, яка там ситуація по небу, коли там можуть бути обстріли або артою, або кабів, або певних регіонів, або які зараз там умовно літальні апарати знаходяться в цьому регіоні, там або роз, розвідка дрони, або ударні дрони, то ми таку ситуацію також розуміємо. І намагаємось заїжджати або в певний час, або в, по певних маршрутах для того, щоб забезпечити безпеку команди і людей, яких ми евакуюємо. Але періодично бувають ситуації, коли Ворог також підступний, і він також змінює свою тактику. То не завжди навіть ці безпекові заходи, які ми вживаємо, допомагають нам забезпечити безпеку команди.
Тобто протоколи вони можуть постійно змінюватися в залежності від стратегії та ворога.
Все одно ми бачимо. Так, так. І е, все одно ми бачимо на аналізаторах дрони, яких там, умовно, Ц В С нам не передає, е, і обстріли, які не контролюються, тому е, дуже, дуже складно. От, наприклад, ми вчора працювали в Куп'янській громаді, і також були обстріли, також перехоплювали відеосигнали дронів, е, і наші автівки також частково потрапляли під е, ураження, але не пряме, часткове. На них були або скиди е, з мавіків, це так було в Казачій Лопані, або поряд прильоти і там пошкодження автівки, не критично, просто е, посікло трохи автівки в Донецькому регіоні, тому отака різна ситуація відбувається.
Тобто пошкодження, які завдають, поки що вдається лагодити.
Так, так, поки.
Угу. Я хочу нашим слухачам навести е, інформацію, якою поділився Харківський гуманітарний координаційний центр з нами. Отже, двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Харківський координаційний гуманітарний центр оголосив про створення зведеної евакуаційної групи «Steel». До евакуаційної місії залучені е, рівноправні партнери, громадські організації та благодійні фонди, що мають досвід е, безпечного вивозу людей із е, прифронтових е, громад. Від початку проєкту евакуаційна група на броньованих автомобілях евакуювала чотириста сім людей. Е, Це сьогодні мені от таку інформацію надав менеджер цієї програми «Steel» Олег Іванов. Так, пане Євгене, і якщо говорити про ваші останні маршрути, це ви отримали замовлення, так, заявки від кол-центру. Так, я розумію, що люди нарешті зголосилися виїхати. Чи бувають випадки, коли ви їдете, бачите, що ще хтось там, і намагаєтеся теж умовити людей?
Um... Так, в цілому заявки надходять через гарячу лінію, де люди залишають заявки на евакуацію, і ми по цим заявкам працюємо. Також у нас є заявки, які надходять від орган... на організацію напряму, і ми їх верифікуємо, щоб у нас не було дублювання через гарячу лінію, і також їх впровадимо.
У нас часто бувають ситуації, у нас є певні протоколи, ми не беремо просто людей з вулиці, тому що ми не знаємо. Наприклад, в Куп'янську є різні, різні ситуації безпекові, там періодично може заходити якийсь Д Р Г, який передягається в цивільних, і можна потрапити в дуже неприємну ситуацію.
Угу.
Це поодинокі випадки, не постійні, але ми, ми намагаємося цю історію контролювати і не, не комунікувати з людьми, яких ми заздалегідь не погодили. Але, наприклад, ми можемо забрати людину, і її сусід каже, що ми також хочемо евакуюватись. Тому цю історію фіксуємо і можемо або в цей день, або на наступний день повернутися і забрати цю людину. Ось, але нам треба її там перевірити, чи, чи все так, як ми.
А доводиться співпрацювати з Службою безпеки, щоб не про-, не перевести е, члена Д Р Г?
Зазвичай на виїзді з таких населених пунктів прифронтових є певні блокпости, які перевіряють документи людей, яких ми вивозимо. Періодично люди, періодично ми працюємо з там пунктами, умовно, там контролю або там фільтрації людей і перевіряємо через ці пункти кожен раз по-різному, дивлячись від ситуації.
І завертають?
Це поодинокі випадки, зазвичай перевіряють, беруть на контроль і ми їдемо далі.
Я хочу ще те, все-таки встигнути поговорити про подальший супровід дітей. А ви не лише їх вивозите із батьками або старшими людьми, а ще й потім їх е, возите на екскурсії до е, того ж самого Нікольського, або ж в кінотеатри, або в зоопарк. А це стосується тільки тих, хто вже поселився у гуртожитках або винаймає житло в Харкові, чи це якраз і стосується дітей із громад, які ви на день забираєте, а потім привозите назад?
Я думаю, що ви це з точки зору роботи саме нашої організації, то так.
Та, та, звісно, саме вашої. Так, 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 пане Євгене.
Так, так.
Угу.
А, в цьому випадку, в те, що ви могли бачити, ми працювали з Золочівською і Куп'янською громадами. Зазвичай куп'янські діти, вони знаходяться саме в Харкові, тому що вони всі евакуйовані, але зараз, але Золочівська громада і її населені пункти, вони знаходяться в Золочівській, на, на Золочівській громаді території. І з точки, ну, саме з Золочівськими ми їдемо, їх забираємо великим автобусом, привозимо до Харкова, проводимо всі ці заходи освітні також, не тільки розважальні, освітні, там, умовно-реабілітаційні, психологічні, вони працюють із психологами, вони працюють там з різними Там протиминна безпека, наприклад, ми також їм надаємо. Це всі діти у нас проходять через цю історію, тому що вони живуть в цих регіонах, де вони постійно можуть з цим стикатися. І потім централізовано відвозимо їх до, додому. А з куп'янськими дітьми вони самостійно приїжджають, тому що вони зазвичай в Харкові працюють, ну, живуть, і ми працюємо з ними об'єднання з золочівськими дітьми. Ось такі програми щотижнево або кілька разів на тиждень ми проводимо.
Угу. Ну, це величезна підтримка, зрозуміло, що дітям і їхнім батькам, тим паче, коли зараз ускладнені е, комунікації, маршрути, коли із громад не всі можуть нормально дістатися до Харкова, а хочеться все-таки побачити нормальне, більш-менш, я маю на увазі, життя, та е, де є працюючий кінотеатр чи зоопарк, ну, це дуже важливо. І, пане Євгене, вашу організацію залучають, так, ну, так само, як і інші волонтерські е, ініціативи до роботи на місцях прильотів. Якщо брати останні е, у понеділок, е, коли було дві е, атаки, е, вам доводилося працювати в понеділок?
Ні, в, на цьому тижні наша організація не працювала.
Ага. А так, де працюєте на прильотах? От такі випадки, приклади?
Дуже велику кількість роботи збирає саме харківські, харківська влада, в, там комунальні, да, да, комунальні служби, і волонтери додають, працюють додатково в місцях, де комунальні служби не справляються.
Комунальні служби ви маєте на увазі, так? Угу.
Раніше ця історія була масова, і ми працювали навіть в якихось моментах більше, ніж комунальники, потім вирівнялось, потім зараз стало комунальників більше.
А з чим це пов'язано? Посилили вони лави комунальних служб чи більш удосконалили організаційну складову комунальних служб?
Так, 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 так. І збільшили, і вони почали працювати по нових правилах саме по цьому, збільшили і штат, і майстерність своєї роботи, тому вони дуже велику кількість робот закривають. Ми і волонтерські організації долучаються в критичні моменти, коли ми потреба або оперативно, або в великій кількості виконати ці роботи, як було в цьому, на цьому тижні в понеділок.
Угу. Дякую, пане Євгене. Друзі, з нами був керівник громадської організації «Рух Вільний Харків» Євген Бєлов, друзі. І ми почули, як працюють команди ініціативи волонтерської такої броньованих машин, що називається «Steel», і вони евакуюють людей із надто небезпечних прифронтових громад. Зараз слухаємо музику, після чого будемо дізнаватися, як ветерани отримують сертифікати на нове житло.